Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, штраф за те, що водій з автомата пересідає на механіку. Чи дійсно за це можна зловити штраф у розмірі 40 тисяч гривень? Тому що в Тіктокі вже багато хто спеціалістів цю тему розсудили, роздули, обговорили. Але чи це дійсно так? І давайте розберемося з усіма аспектами цього правопорушення і рішення. Так? Діло в тому, що вже ввели таке поняття, як їзда лише на коробці, автоматичній коробці переключення передач. Це коли ви навчаєтесь, так, і здаєте на права лише на автоматичній коробці передач. Тоді в правах у вас ставиться позначка номер 78. Ось так вона виглядає, про те, що ви вчилися і можете їздити лише на автоматі. І якщо такий водій сяде за автомобіль з ручною коробкою переключення передач, то йому загрожує штраф. Но не відразу 40 тисяч 800 гривень. За перше порушення буде вважатися так, як ви їздите без відповідної категорії, штраф 3400 гривень. А 40 тисяч можна зловити уже за повторне порушення протягом одного року, якщо ви двічі порушите. Но, я вам скажу чесно, люди, які привчились, навчились їздити на коробки передач і ніколи в житті не керували механікою, на ній поїхати їм буде дуже важко. Перевчати, що це ліва нога задіяна, зчеплення, відчувати машину, яку передачу включити, це все доволі важко їм буде освоїти, тому що, знаєте, як кажуть, до хорошого привикаєш швидко. Тож, навіть, скажу вам отак, не по секрету, це, напевно, навіть знають усі люди, які вчилися на механіки, а їх власна автівка автомат, тобто вони вчилися, здавали на механіки, потім сіли на коробку автомат, від'їздили рік, назад їх садиш на механіку і починається. А що, а куди, а на що, і дуже довго згадується ця вся процедура. Ну, а ті, хто їздять весь час на механіки, коли сідають на автомат, то тормозять лівою ногою. Це дуже смішно, якби не було б так печально, коли можна і машинку положити, і вилетіти з неї, так, тому що це все відбувається дуже енергійно.
Тож, отака от ситуація на сьогодні. Їздьте правильно, здавайте на права правильно, відповідно до вашої категорії. Не порушуємо правил дорожнього руху, щоб не наражати на небезпеку і себе, і оточуючих. І до нової зустрічі на каналі Автотема.